На основі якої устави продовжується перебування іноземця, в якого закінчилася робоча віза, біометричний паспорт чи карта побиту? Саме з таким запитом звернулися польські роботодавці до юристів, юристи відповідно до ужендів, тому що роботодавці дуже сильно хвилюються, що під час працевлаштування в них перебування іноземця буде нелегальним, і вони не знають, якого закону правильніше дотримуватись. Я так люблю ці польські проблеми. Я бачу, що такі питання дуже часто потрапляють також до мене, тому розбираємо цю тему. Як ви знаєте, на даний момент діє два закони, по яких продовжуються наші документи. Устава ковідова, по якій всі наші там візи, біометричні паспорти, точніше біометричні паспорти ні, візи, карти побиту, відтермінування на складання внесків на карту, відтермінування на виїзд, якщо у вас депортація, все це продовжується до кінця стану епідемічної загрози, плюс 30 календарних днів після дати оголошення її закінчення. Також діє другий закон, устава про допомогу громадянам України в зв'язку з війною, яка була прийнята в березні. По цій уставі також продовжуються наші документи, робочі візи до кінця року, біометричні паспорти на 18 місяців. Ну і, звісно, якщо був запит, уженди відреагували. Так як один і другий закон, вони діють, в один на інший накладаються, але обидва є правильними. Тобто відповідь така, що вибираємо той закон, який вигідніший в даному випадку даного іноземця з даним видом документів. Наприклад, ви перебували в Польщі на основі робочої візи, яка у вас вже закінчилась, і ви одночасно підпадаєте під дві ці устави. У випадку ви вибираєте ту, яка буде останньою, тобто ту, яка буде вигіднішою для вас. Допустимо, що завтра оголошують закінчення стану епідемічної загрози і через 30 днів ваше перебування по уставі ковідовій закінчується. Але до кінця грудня ви можете знаходитись на території Польщі по уставі про допомогу громадянам України в зв'язку з війною. Або наоборот, 31 грудня закінчується перебування по уставі про допомогу українцям, але надалі триває стан епідемічної загрози, і ви надалі можете легально перебувати, працювати на основі своєї цієї продовженої візи аж до кінця стану епідемічної загрози, плюс 30 календарних днів після оголошення її закінчення. Тому хотіла би вас всіх заспокоїти, тому що на даний момент, щоб ваше перебування на території Польщі було нелегальне, вам потрібно дуже і дуже сильно постаратись.